Зразу взрыв такий і все.
72-річній пані Ніні лікарі буквально збирали коліно по частинах. І попереду ще кілька непростих операцій. Жінка потрапила до лікарні надвечір після того, як у рейсовий автобус поцілив російський ударний безпілотник.
Багато було. Я сиділа за водителем. Ну, де він узявся? Зразу ж. Зразу взрыв такий і все. Ах, почало горіти в автобусі все. В ліс заїхали, нас повитягували. Ах, і лежали ми там. Мене просто оглушило. Оглушило і ногу розбило, коліно розбило. Тож троє біля мене погибло зразу. Сиділи біля мене.
Трагедія сталася біля села Іволжанське Юнаківської громади. Троє жінок, усі пенсійного віку, загинули на місці внаслідок вибуху. Ще 19 людей зазнали поранень.
Все осталося в лісі.
У середині травня росіяни вдарили дроном по пасажирському автобусу.